Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну і основна маса нашого господарства — це поросятка. Так що, друзі, зараз відкрив калітку, робимо зараз переселення, рокіровочку. Ще раз зроблю наголос, чому я це роблю. Ну а на даний момент зараз знаходимося біля групи поросят наших рижиків. Було в нас їх двадцять штук. О, так вийшло, десять хотів залишити собі. Ну, не зрослося, тому що про товариша забув, пообіцяв. І приїжджав там дядько один із Чернігівської області, забрав у мене три свинки. Ну і так вийшло, у мене є ось внутрячок, щось він доволі не дуже хоче рости. Може, попробуємо його, попрошу Тараса, щоб приїхав з Ромкою і скаструвати. Тому що щось він якийсь такий, як дрючок. Ганяє, скакає і волосатий. Ну, не знаю, може йому ще глисти і не ганяли, бо волосатий кошлатий можуть бути глисти. Знаєш, поганяємо. Тобто мої поросята були менші і вже обійшли. Так що в рижиків є така, така, я замітив, ну, можливо, по моїм поросятам. От вони на протязі там перших двох місяців, ну такі там середня вага п'ятнадцять-двадцять, там у шістдесят днів. А от потім ідуть, ідуть і в принципі начебто без проблем. Це кабанчик, якого ми переселили з цієї групи. Ця група у нас така зборна.
От, є тут у нас е, кабанчик ось один, теж був дрищик, це остався від нашої, е, два, два, воно один і другий. Це осталося від нашої кучеряшки. Кучеряшку чекаємо опорос, дівчата перехожують, показувати не буду перед опоросом уже. От, і е, поросята від нашої Глорії Мігеровни, чорний кабанчик, хто пам'ятає, був самий маленький, народився. Ми його залишили з хвостом, так по приколу. Він був е, грижовиком, я його сам зашив, і отака ситуація. І двоє поросят, тобто оцей рижий ось, і оцей во, це були подкидиші, яких ми підкидали до нашої кучеряшки. У неї було шестеро, і це, виходить, вона вигодувала своїх сестер. Це від у нас була е, свинка, от, її мати, і ми від неї підкинули. Так що зараз спробуємо переселяти по принципу е, маленька клітка, поки маленькі, більша клітка для того, щоб е, було більш, ну, їм легше якось себе почувати і комфортніше. Так що по рижим поросятам все-таки рижі поросята ростуть набагато швидше. Е, вони начебто і, і в началі були менші, а потім стартують. Це така, як у Сергія Стрілецького свинка, е, тільки це в мене залишилися. Один був воно там, свисток у нього неправильний. О, я й на нього не звертаю уваги, нормально, все, він росте. І оце ще один кабанчик також був самий менший. Дівчата всі поїхали, їх позабирали на плем'я. Так що зараз пробуємо це все діло виганяти. Ну, стараюся відкрити калітку, щоб це діло вони самі зробили, але не завжди виходить. І в сім'ї, як говориться, не без урода. Не буває такого. Давайте, дівчата, вперед. Хлопці і дівчата, вперед, вперед. Ці, звісно, вони з характером. Це теж був у нас, кстати, був, був у нас рижовичок. Давай, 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 давай. Вперед, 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 вперед. Давай, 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 давай. Давай, давай. Не-не-не-не-не-не. Надо щита брать, да? Давай, давай, давай. Не-не-не-не-не-не. Вот тут. От не получилось. Конечно, знімати і свиней виганять не дуже добре, ну нічого. Вперед, вперед. Вперед, вперед, вперед. Цей за мною ходить. Давай, давай. Сейчас поставлю на паузу, трошки їх отщемлю. Так, вперед, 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 оп. Оп, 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 оп. Ну, все нормально. Так, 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 так. Так, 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 так. І ось о, Оцю кліточку, ну ця вже кліточка, е, Назарчик привів її в порядок, поміг і зробили таке діло. Така різнокольорова база. Давай, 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 давай. Наче нічого і не робив, а воно все одно задишка. Давай, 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 давай. Черниш, давай назад, давай. Давай, давай, давайте, ребята. Без щиточка, без нічого. Фактично ми справилися. Так. Все. Ну і це вже фінальна клітка. Фінальна кліточка, де вони будуть до забою. Ну а там вже дивимося по принципу розрідження. Ну і частенько питають, скільки можна там тримати поросят на таку-то, таку-то квадратуру. Ну, по-перше, є норми. Заходьте в інтернет. І норми є на одне порося, але в залежності від того, які умови, в залежності навіть взяти висоту потолків, чи є притоки, оттоки, витяжки, чи це щольові поли, чи це просто уклонні поли, чи дерев'яні поли, також є, ну, велике має значення, тому що, ну, в принципі, сама головна задача також, як ви будете убирати, чи ви будете убирати, воно десь були зажали, е, там раз у неділю, як дехто убирає, є такі по сьогоднішній день, е, там раз у неділю вичищають. Ми вичищаємо два рази на день, зранку і вечором, підтрушуємо тирсу. Ну і таким чином мінімалізуємо. Хто там кахикає то? О, і мінімалізуємо, ну, щоб не було цих газюків. Так що, отака у нас збірна. Получається, тут у нас поросята від трьох свиноматок, але оці поросята, що зв'язані з альбатросом, оці від нашої Глорії Мігеровни, вони трохи нестандартні. З виду добрі, такі внутрі і все, але знаходять жертву і починають кусякати. А по поводу маленьких поросят також, ну, є, ну, переламуються міфи. Ото самий маленький був кабанчик, хто пам'ятає, був у нас опорос, і він народився останній, був такий чорний, ще така грижа в нього здорова була, пахова. На даний момент воно який задок у нього. Так що, в принципі, нормас. Так що багато чого залежить від вас. Да, як більша клітка і мало поросят, набагато легше. Якщо в такі клітки тримати двоє поросят, то реально там, якщо вони культурні і будуть ходити в один угол, то ну що там убирати? Понятно, що все буде нормально. Ну, а як їх буде десяток? Ну, це вони щас тут прийшли, і в них нове місце, у них іде така защитна е, стресова реакція, вони гадять по всі клітки, ну, а потім вже определяться і будуть в одному місці ходити. Так що ранкове переселення, посправлялися по господарству, переселилися. От. Ну, а ту клітку підготуємо, вкинемо туди поросят, які в нас залишаться від е, мазухи, ті, що ми відлучили, і вкинемо тих дрищиків, які у нас від нашої капухи. Капуха жива, здорова, виглядає не камільфо, звісно, <clears throat> як фотомодель. От. Але жива і здорова, також поросятка. Ну, всі активні, почали тільки-тільки їсти. Тобто ту клітку ми приведемо в порядок і в ту клітку ми заселимо е, молодь. Чому? Тому що там той угол тепліший, тут вже ближче в нас, і якщо світла немає, відкриваються двері, одні і другі, сквознячок, ну а також отут у нас двері ось стоять. І виходить така е, добровільно примусова вентиляція. Так що отакий відосик по принципу переселення. Наприклад, якщо є така клітка, то в неї можна заселити малих там і двадцять п'ять штук, потім вони підростають, якщо там десь клітка, що вирізається, от, раз вирізали і докидали. Наш масік нікому не треба, ніяк не соберуся, ніяк не очекрижу йому балабончики. О, я думаю, що ми це вже зробимо після свята, а може навіть і пізніше. Ну, поки не пече, місце є. От, але будемо каструвати і вже такого кабана якось за десяткою віддавати, то ну не жалько, якби для діла, але ж давати гарантію, що він хороший робочий хряк, я не можу. Одна свинка, воно лежить у мене, наче вагітна від нього. Ну, це покаже час. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Ну, от така у нас кольорова гама. А вони до тієї поїлки. Ось сюди поїлка, Валерчики. Ось, ось. Тут у нас чашечна, я підсоєдинив чашечну, а ту відсоєдинив, перекинув шланг. Зараз кинемо їжі їм. І на цьому все.